Так, дорогі діти, наші волонтери, вихователі, вчителі, всіх вітаю нашим християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Дуже гарно, що ви навчилися вітатися по-християнськи і так завжди вітаємося. І вдома, і в школі, і на вулиці, тому що це є найкоротша молитва, коли ми прославляємо Господа Бога. Ми кажемо «Слава Ісусу Христу», і християнин відповідає «Слава навіки». Сьогодні ми маємо зустріч передостанню, тому що завтра вже буде завершаюча зустріч, вона починатися в святій літургії. Після буде наше зібрання перед храмом, так, і там чекає наш завершальний концерт, ну і деякі такі гарні, приємні моменти, які ми будемо мати в часі наших канікул з Богом. Коли ми пробуджуємося ранком після сну, то що ми робимо? Молимося. Молитва має наша декілька таких видів, так? І фактично вона ділиться, певне, теж на категорії. Тому яка молитва є ранком найпоширенішою? Хто скаже? Отче наш. Але ми що? Дякуємо Богові за те світанок, який Він нам подарив. Так? Тому ця молитва є яка? Подячною. Подячною. Вона може бути навіть словами, казати: Господи, я Тобі дякую, що я знов прокинувся і хочу, щоб Ти мене благословив на цей день. Так, особливо цей день є для мене дуже важливим, оскільки я є учасником чи учасницею літнього табору «Канікули з Богом». Значить, тоді ми присвячуємо відповідно певний час для перебування з Богом. Де місце, в якому може перебувати Господь Бог, окрім храму? Прошу. Ну, де? Я не почув.
Найперше, дивіться, ну, в серці, в людському серці. Це є місце, де повинен завжди перебувати хто? Господь Бог в нашому серці, так? І в дійсності Матінка Божа. Тому Боже Слово нас навчає, що ми повинні бути вдячні. Найперше, Богові дякуємо за дар життя і дякуємо батькам. В яких ще моментах ми дякуємо батькам? Ну, не чую. За те, що підтримують, ще в яких випадках? Ну, за те, що допомагають. Так. А ранком сніданок маєте? Дякуйте за сніданок. І за обід теж дякуйте, і за вечерю дякуйте. А вечором за що дякуєте? За прожитий день. Дуже гарно. Тому молитва прослави і молитва подяки повинна бути завжди на якому місці? На першому місці. Так, ми повинні завжди дякувати. Батьки нас люблять навіть тоді, коли ми є і нечемними, так, бо ми не завжди хочемо їм допомагати. Так, рано після сніданочку обов'язково треба що помити? Посуд. Руки миємо перед прийомом їжі, так? А помити посуд, так, тарілочку, горнятку, вилочку, ложечку, так, все, чим ми споживали їжу, ми повинні. Це теж є подякою для наших батьків, коли ми їм допомагаємо. Тому що їм часу теж не вистачає дуже багато, бо в них є найбільше обов'язків, але їхня любов до нас допомагає нам все це здійснювати. Так, ногами не махаємо, ви не є в спортзалі, так, то ми є на молитві. Тому старайтеся, щоб ваш внутрішній стан виражався зовнішнім. Ми повинні бути гарно, скромними і, я ж казав, ногами не махаємо. Так. Також нас церква учить, щоб не тільки ми були вдячними, але були ще і милосердними. Сьогодні про це ми говоримо. Так? Господь хоче, щоб ми були милосердні. Чи ви знаєте якийсь приклад милосердя, який описано в Святому Письмі, в Біблії чи в Новому Завіті? Ну, читали щось про милосердя? Чи нічого не читали? Так, є дуже гарна притча про милосердного самарянина. Ви пам'ятаєте? Так, як він йшов з Єрихону в Єрусалим і попав в руки кому? Розбійникам. Так. Його побили, його роздягнули, забрали всі речі і ледве живого його залишили. Так.
Ішли там і духовні особи, священник, левіт, їм було ніколи, бо вони, можливо, спішили, але йшов, що? Самарянин, чужинець. І він що зробив? Зупинився, так, зліз свої скотини, так, бо їхав тоді або на верблюді, або на ослі, перев'язав рани, так, дав йому допомогу, промив рани, бо раніше, так як сьогодні водій має аптечку, то з собою тоді возили вино натуральне і олійка, переважно олійка була оливкова. І це були такі засоби, які були найперше необхідні, щоб надати допомогу. Так, значить він дав допомогу, посадив цього пострадавшого чужинця, відвіз куди? Не додому, ні, відвіз в готель. І там з ним що? Заночував. Опісля він власнику готелю дав 2 динарії і каже, доглядай його. Якщо потратиш більше коштів, то що я зроблю? Буду вертатися і тобі що? Поверну, тобі поверну. Так. І Господь запитує, хто був ближнім для цього? Той, що зробив милосердя. Так? Той, що зробив милосердя. Господь для нас це все каже, щоб ми були милосердними, як Отець Небесний нас милосердний є. І теж є дуже така гарна притча відносно милосердя і подяки, коли Господь йшов, а там дуже багато людей йшли йому назустріч і просили, щоб він їм допоміг, щоб він їх благословив і зцілив, якщо вони були хворі. І було 10 прокажених. Проказа – це така заразна хвороба, знаєте, коли відгнивають частини тіла. Може відпасти вухо, носик, знаєте, і шкіра, так вона відгниває. І це, оскільки була заразна хвороба, то тих, хто був хворий на проказу, їх з дому виселяли, і вони десь жили далеко за селом або за містом, біля смітників, там люди приносили, кидали їм якусь їжу, і вони так, розумієте, там разом ділили свою гірку долю. І коли Христос йшов, йшло 10 прокажених. 10 прокажених, так. Що вони просили Ісуса? Прошу, ти так говориш гарно, ну, з нею, так, час я тобі розказую, а у вас є щось важніше, так? Так, що просили? Щоб очистилися. І що Господь сказав? Ідіть, покажіться священникам. Чому священникам? Бо священник мав засвідчити оздоровлення і давав дозвіл, щоб людина могла вже жити в родинному житті. Так. І вони побігли, але один що повернувся, упав у ноги і що дякував, дякував. Що Господь сказав? Чи не 10 ісцелилося, а де 9? Значить 9, не, тільки один пішов, що? Що один пішов?
Не цікаво дитину, можна покинути, так, якщо не цікаво. Один тільки повернувся подякувати. Так. Тому, звичайно, що невдячність, вона є дуже погана в очах Божих. Ми повинні бути за все вміти дякувати. І дякувати один одному. І навіть як ви один одному щось допомагаєте, навіть подали щось, розумієте, завжди треба що казати дякую, таке гарне, чарівне слово. Теж Господь хоче, щоб ми практикували милосердя в нашому конкретному житті. Так, тому що заповідь любові, що каже? Що каже заповідь любові? Всім серцем, всією душею, всією силою і ближнього як самого себе. Значить, ми ближнього повинні любити як? Як самого себе, так, звичайно. Тому ми повинні бути до них якими? Милосердними. Бути до них милосердними. Сьогодні ви будете мати можливість виявити таке милосердя. Тому що біля нашої парафії, в нашій службі Карітас, яка вам і організувала оці канікули з Богом, харчуються бідні люди, які не мають можливості вдома собі приготувати їжу, і ми їх тут готуємо їжу і видаємо на виніс, вони беруть собі гарячу їжу для того, щоб теж відчути той жест милосердя від нашої церкви, від нашої парафії. Кожен з вас може бути волонтером, тому що, знаєте, коли ми робимо добро, воно добром повертається. Дуже гарно каже про це наш патріарх Святослав. Каже, коли ми подаємо потребу і чому, так, наповняємо його руку, а одночасно Господь наповняє наше серце своєю благодаттю, своєю присутністю. І то є дуже важливо. І тому сьогодні вам, напевно, організують, що як вже буде готовий обід і будуть давати їм такі, знаєте, приготовлені контейнери, ви можете подавати тим потребуючим, які вони пішли. І відчути, наскільки це важливо робити справи милосердя в нашому житті. Так, тому, що нам треба бути запам'ятати з сьогоднішнього уроку, це бути завжди вдячними і до справи милосердя будемо цитувати Святе Письмо, де Господь каже: будьте милосердними, як Отець ваш Небесний милосердний є. Разом. Будьте милосердні, як Отець Небесний милосердний є. Дуже гарно. А зараз я вас запрошу всіх до молитви. Встаємо, помолимося і попросимо, щоб Господь Бог благословив нас на цей сьогоднішній відпочинковий день в нашому таборі, Канікули з Богом. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Разом. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на... Стоп, стоп, стоп. Як волонтери не моляться, то нащо такої молитви? Спочатку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Господи Боже, благослови сьогоднішній наш день, щоб ми себе почували в Твоєму храмі і в нашій парафії, так як вдома, а ще краще, щоб Ти завжди був в нашому серці. Хочемо Тебе любити, любити нашого ближнього, дякувати за все і виявляти справи милосердя. Благословення Господнє на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Разом. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Гарного вам дня і гарного вам відпочинку.